Всім привіт! Тут Таня зі Львова. Перець болгарський. Отак росте у мене болгарський перець. На чорному агроволокні. Є різний, є і великий, і зовсім малюсінькі. Деякі я досаджувала. Оті малюсінькі, це є оті з експерименту, що я замочувала їх у відерку на футболці. Всі підряд. Сорти різні, навіть не знаю, які сорти. А оті більшенькі, то бачите, там є маркери і вони підписані. От. Це є Геркулес. Ну, от якось так. Вже набрали пуплики, будуть цвісти. Коронну квітку я вже забрала, деякі вже розвітвилися. Були вони в мене накриті, були холоди, було накриті. От тут ще дуги стоять. Дуги не прибираю, бо думаю, що може я ще їх накрию від жари, тому що вони горять. Спека неймовірна. Отак, перець болгарський. Тут у мене трошки хабази, ще не дійшли руки. А тут маленький парничок. Бачите, що як я зробила? Ми поставили арматуру. На арматуру вдягнули дуги і припідняли. Припідняли і отак накрили плівкою. І вже є завязі. Ось, прошу. Це є Лінда. Там десь я ще бачила. А де? Не знаю, не, не знаю. Десь є ще. Вже замульчувала. От, травою. Ну, одним словом, добре щось. Добре, що все добре. Але бачу тля. Тля вже сіла. Ну і що робити? Бризати від тлі? Я так того не люблю. Зараз. Треба. А от, казала, де є? От є. Завість, і то є, що це є? Балконне диво. Балконне диво. Треба трошки більшеньку палочку дати, підв'язати. Ще не всі підв'язані. Ну і тут цибулька ще посередині росте, ми її так щипаємо через один. І у нас вся цибулька є.
А тут в тій грядці великій металевій також замульчувала. І тут монгольський карлик, чотири штуки. Один, два, ось третій і он там четвертий. Квасок треба обрізати, я його обріжу. І тут цибулька. От. Там ще є три маленьких були остатки перчика гострих. Так само зробила дуги. Ого, гримить. Дай Бог, щоб пішов дощ. Чесне слово, нам так треба дощу. Нам так треба дощу. Щоб так часом не було, що воно погримить, погримить і піде, і піде десь стороною. Нам дуже потрібний дощ. Подивіться, як все сохне. То фіалка. Ой, до речі, дощик почався. То лохина. Ягідки наливаються, потрібний дощик. Все, я закінчую. Всім па-па, бо треба прибирати лахи. Всім па-па, добра й миру, а нам дощику.